Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в цікаву подорож. Послухайте, куди це ми з вами потрапили? Ну що, здогадались? Так, ми потрапили в ліс. Ви впізнали, хто так гарно співає? Так, це пташки. Їх в лісі багато. Ще в лісі багато дерев. А ще в лісі живуть лісові жителі. Їх багато чи мало? Так, молодці. Багато. Погляньте, кого ви бачите? Так, це ведмедик та їжачок. Хто тут великий? Так, молодці, ведмедик. А хто маленький? Так, їжачок. Молодці. Друзі, а що це з галявиною? Вона вся в смітті. Чи можна в лісі розкидати сміття? Звичайно, не можна. Треба прибирати за собою. В лісі має бути чисто. Коли ми з вами приберемо все, природа та всі звірі будуть дякувати вам. А зараз, дітки, давайте уявіть, що ми в лісі лягли на чисту травичку та дивимося в небо. Погляньте, якого кольору хмарки? Так, білого. А сонечко? Сонечко жовте. А скільки сонечок? Так, одне. А хмаринок? Так, їх багато. Молодці. Ось, дітки, і закінчилась наша подорож. Пам'ятайте, ліс – це домівка для тварин. Тому в лісі має бути чисто. Будьте в лісі спостережливі та уважні, і ви побачите багато цікавого.